Доброго дня.
Доброго дня.
Шановні, мене чути?
Чути.
Так, зараз я трішки більше зроблю, бо щось вас погано чую. Так, мене ви чуєте добре?
Так.
Так, чудово, і я вас чую. Скажіть, будь ласка, так, по-перше, мене звати Анастасія Кутузова, я представник Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації. Давайте ще до 5 хвилин зачекаємо, щоб підключилися всі бажаючі, і будемо розпочинати. Суб'єкт господарювання в нас є? Скажіть, будь ласка, чи представники суб'єкта господарювання?
Мене звати Олена Маселигіна, я представник розробника і присутня зараз також еколог ну, компресорної самої станції. Ось вона, можливо, нас не чує просто зараз. Ось Вікторія.
Угу. Це вона буде як представник від суб'єкта господарювання.
Да-да-да. Ну там іще мають бути також представники. Я надію, що під'єднаються.
Це добре, тоді чекаємо. Дякую.
Доброго дня ще раз. Шановні пані та панове, хто в нас підключився тільки що? Так, мене чути, перевірка зв'язку.
Так, чути вас.
Доброго дня, чути.
Так, доброго дня. Мене звати Анастасія Кутузова. Я представник Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації. Отже, у нас сьогодні 3 вересня 2024 року, зараз у нас 10:05 годин. Отже, розпочинаємо громадські слухання. Будь ласка, в чаті всі, хто підключилися, напишіть, хто є представником від суб'єкта господарювання і хто є представником громадськості, чи є в нас громадськість. Або озвучте в мікрофон.
Я Антонова Юлія, я представник підприємства ТОВ «Оператор ГТС України», начальник сектору звітності.
Угу, добре, дякую. Приємно.
Доброго дня, мене звати Вдовиченко Вікторія, я провідний інженер сектору ефективного природокористування та екобезпеки ТОВ «Оператора ГТС України».
Дякую.
Доброго дня всім також. Мене звати Олена Масалихівна, я представник компанії-розробника.
Дякую. Добре, а громадськість? Так, у нас кількість учасників 6. Громадськість. Так, дивіться, у нас зараз у підключених і в чаті я не фіксую, що у нас є громадськість. Давайте десь до 10:20 хвилин тоді зачекаємо. Може, вони трішки раніше навіть підключаться. Давайте почекаємо громадськість.
Може, там з технічних причин них немає можливості. Добре?
Добре, добре.
Так.
Так. Доброго дня ще раз. Шановні учасники, підключаємося. Перевірка зв'язку, мене чудово чути?
Чути.
Так, вас чути.
Так, ну, отже, я фіксую, кількість учасників у нас незмінна. В ефірі тиша, в чаті ж теж не фіксується присутність громадськості, отже, громадськості на даних слуханнях немає. Сьогодні у нас 3 вересня 2024 року, отже, ми розпочинаємо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України» стосовно виведення з експлуатації, ліквідація об'єкту магістрального газопроводу компресорної станції Кіровоградська Кременчуцького лінійного виробничого управління магістральних газопроводів. Відповідно до порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року за номером 989, я уповноважена головувати на даних громадських слуханнях. Тимчасово на період дії воєнного стану на території України, введеного Президентом України від 24 лютого 2022 року за номером 64, громадські слухання, передбачені статтею 7 Закону України про оцінку впливу на довкілля, проводяться в режимі відеоконференції. По даній відеоконференції здійснюється відеозапис. Отже, зараз в нас присутні три представника суб'єкта господарювання та три представника організатора громадських слухань, тобто Департаменту екології та природних ресурсів Кіровоградської обласної військової адміністрації.
Громадськості в нас відсутня, у зв'язку з чим буде відповідно складено акт про неявку громадськості під час проведення громадських слухань за моїм підписом як головуючої відповідно до вимог порядку проведення громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля. Акт також буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, ми закриваємо громадські слухання Товариства з обмеженою відповідальністю «Оператор газотранспортної системи України» стосовно виведення з експлуатації, ліквідації об'єкту магістрального газопроводу компресорної станції Кіровоградська Кременчуцького лінійного виробничого управління магістральних газопроводів та вважаємо їх такими, що відбулися. Дякую всім за увагу. Мирного вам та гарного дня.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо навзаєм.